Później ekle mamy powieszone bożne, czyli tego przeciwczego.
Останні приготування Адама Дарські та музик польського гурту у жанрі Black Metal «Бегемот» у Варшаві. Незабаром вони поїдуть у тур Європою. Але спершу три концерти у Польщі. Дарські провокує. Провокує не лише музично. Адам Дарські – один з тих польських артистів, які виступають проти правопопулістської та антиєвропейської правлячої партії «Право і справедливість».
I consider myself Pole, Polish citizen, as much as I consider myself European.
Я вважаю себе поляком, громадянином Польщі і так само європейцем.
And to me, should be equal.
Для мене це однаково важливо.
And I'm uh, massively against the
Я проти нинішнього курсу політиків, які керують вже два роки нашою країною.
political tendencies that's been conquering our land for like last two years, that it's, it's just driving us towards some kind of isolation.
Це штовхає нас в ізоляцію.
Свої політичні переконання Дарські підкреслює художніми провокаціями.
Very happy.
І не лише ними. У останньому альбомі групи ціла колекція фотографій Дарського на біблійні мотиви. Як, приміром, Ісус на перевернутому хресті. Такі витівки багато кого дратують у Польщі, країні, в якій католицька церква є надзвичайно консервативною і підтримує націоналістичний уряд. Депутат Домінік Тарчинський від правлячої партії вже навіть оголосив попередження артисту.
He just breached the law. Our criminal act is very, very clear.
Він порушив закон. Наше кримінальне право чітко визначає, не можна ображати релігію, будь-яку релігію, не можна зачіпати почуття віруючих, а він це зробив.
You cannot insult religion, every religion. You cannot, you know, hurt someone's feelings, religious feelings, and this is what he did.
Для парламенту у Варшаві подібні сцени не дивина, як оцей католицький противник абортів з плакатом «Розмножуйтеся, а не скорочуйтеся». З іншого боку, Адам Дарський зі своїми прихильниками. Вони часто зустрічаються тут. Музикант перетворює перукарні на сцену. Не лише у Варшаві, але й в інших великих ліберальних містах країни. Музика у жанрі Black Metal – стиль життя, політика. Це суміш, з якою артист протестує проти націоналістично налаштованих, на його думку, часто обмежених можновладців.
Politycznie e, sytuacja jest mniej jakoś korzystna dla mnie dzisiaj, bo na przykład próbują mnie cenzurować, bo jestem, bo jestem wzywany na policję, bo, e, bo na nasze koncerty przychodzi tajna służba, żeby, nie wiem, inwigilować.
Нинішня політична ситуація в країні для мене неприйнятна. Приміром, коли мене намагаються цензурувати через суди, мене викликають до поліції, на концерти приходять з таємних служб, аби перевірити нас і переконатися, чи не плануємо ми якісь підривні дії. Я вже пройшов через усе це.
Дарські та Бегемот запевняють, це їх не залякає. Підтримку вони відчувають і за кордоном. У С Ш А музиканти грають на одній сцені з метрами хеві-металу. Як, власне, і вдома.
Prawie rok temu.
Тут усе зовсім не так, як на дворі. Там багато люті. В цьому я переконався на власному досвіді, а тут нікому нічого не загрожує.
Увечері останні приготування перед концертом у Варшаві. Адам Дарський перевтілюється на сценічний персонаж і називає себе Нергал. Це вавилонське божество, яке бореться проти чужої йому країни.
Музикант бачить себе саме таким. Різниця лише у тому, що йдеться про його власну країну, якою керують люди, ворожі ліберальному світогляду Дарські.
Ja przynajmniej to tak odbieram, żeby, żeby poruszy, poruszyć niektórych ludzi, żeby, żeby otworzyli się na świat i zaczęli myśleć, zaczęli myśleć trochę, trochę inaczej, opuścili te swoje schema, schematy i po prostu byli tak, tak zwanie open mind, open mind.
Він хоче розбурхати людей, спонукати їх відкритися світові, почати інакше думати і позбутися своїх старих переконань.
Він робить все у дещо суперечливій манері. На жаль, ми живемо в країні, де багато хто не хоче з цим миритися.
Дарського та його групу часто називають останніми співцями ліберальної Польщі. Артист з цим не згоден.
There's still quite massive uh, group of people, like very like free thinking and very liberated uh, individuals over here in Poland that uh, uh, stand behind what they do and what they say.
У Польщі досі чимало вільних людей відстоюють свої дії та переконання. Я не пророк і не месія, хоча, безперечно, я вмію гарно виражати свої прагнення до свободи.
Адам Дарський та його бегемот грають далі. Це голос ліберальної Польщі.